В сьогоднішньому відео говоримо про нову інтеграцію Primex Finance. На цей раз це інтеграція із Kintsu. Поїхали. Kintsu – це така своєрідна інфраструктура для ліквідного стейкінгу. Це продукт із екосистеми Monad. Monad – це передовий такий блокчейн на стадії розбудови, який зібрав колосальні двісті, там, двісті сорок мільйонів доларів інвестицій від передових фондів. Основний лід-інвестор Paradigm. Всі ми знаємо, це інвестор, і в курсі так, що ж це таке за проект Monad. Отже, яка ж користь від даного, від даної інтеграції? Після випуску платформи Primex V два ліквідний стейкінг стане одним із основних методів використання кредитного плеча, власне, за допомогою протоколу. І у рамках цього партнерства власники своїх портфоліо на Primex V два зможуть так запозичити токени в Credit Buckets і, власне, інвестувати їх в Kintsu, в цей, в цю інфраструктуру ліквідного стейкінгу, і тим самим зможуть підвищити собі винагороду за цей стейкінг. В свою чергу Kintsu отримає так додаткову ліквідність для використання операцій із кредитним плечем. Це взаємовигідне партнерство, яке, власне, є дуже перспективним, від якого виграють обидві сторони, особливо для Primex Finance і для розвитку їхньої технології, їхнього продукту. На цьому у мене все. Дякую за увагу і до зустрічі!